Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять особин за добу одна тисяча сто тридцять, танків десять тисяч вісімсот п'ятдесят дві одиниці за добу одинадцять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот двадцять дві одиниці за добу сорок сім, артилерійських систем двадцять вісім тисяч двісті одна одиниця за добу тридцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста дев'яносто п'ять одиниць за добу п'ять, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят дев'ять одиниць за добу дві, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять сім тисяч сто сімдесят сім одиниць за добу двісті тридцять дві, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять одиниць за добу двісті тридцять дві, спеціальної техніки три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!